Організатори останнього дзвоника в гімназії «КрОКус» вирішили не ризикувати та провести свято для своїх вихованців в актовому залі. І начебто правильно, можна і світлом побалуватись, і кліпи показати. А взагалі все почалось з танцю команди черлідінг.
Lover's got no money, he's got his strong beliefs. My lover's got no power, he's got his strong beliefs. My lover's got no fame, he's got his strong beliefs. My lover's got no money, he's got his strong beliefs. One more and more people just want more and more freedom and love. What he's looking for, one more and more people just want more and more freedom and love. What he's looking for. Na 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 na.
А потім на сцені з'явились прикольні ведучі, Позитивка та Щасливка, і вони запросили юних гімназистів на яскраве, веселе, сонячне, щасливе свято кольорового дитинства.
Кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько, діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство, діти щасливі.
Чудовий, чудовий святковий, щасливий настрій. Вітаю, люба гімназійна родино! Сьогодні фінал. І нехай обов'язково він запам'ятається щасливими відчуттями. Сьогодні щасливий директор, тому що усміхнені й щасливі діти. Сьогодні щасливі батьки, бо усміхнені і щасливі їх діти. Дякую. Сьогодні щасливі вчителі-педагоги, тому що щасливі батьки, бо у них усміхнені і щасливі діти. А ще нам усім з вами обов'язково сьогодні пощастить зустріти гучними оплесками останній дзвоник.
А потім був танець вчителів і директора. І ж, а яке ж свято без подарунків? І гімназистів запросили на церемонію нагородження «Щасливчик року». А першими володарями бонусних ваучерів із грошовою премією стали відмінники, а їх виявилась майже вся сцена. А далі подарунки отримали найкращий ученик року і найкраща учениця року.
Учениця року нагороджується Андрієва Лілія.
А учнем року у нас став Гриценко Іван, учень сьомого класу.
Знайшли медалі і для кращого класу дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років.
Стає, стає. Сьомий клас!
А далі, щоб зарядитись щасливою енергією, була хеппі-руханка. Для всіх, без винятку.
Cause I'm happy clap along if you feel like that's what you want to do. Here come bad news, talking this and that. Well, give me all you got and don't hold it back. Well, I should probably warn you, I'll be just fine. No offense to you, don't waste your time.
А далі позитивка і щасливка сказали мудру річ про батьків. Батьки – це суперсила щасливих дітей. Адже всі батьки мріють, щоб їхні діти були освіченими, здоровими, успішними, а тому вкладають всю свою любов. Це вони підтримують і вірять у вас. І після цього нагородили партнерів гімназії самих активних батьків. Після нагородження сюрприз для батьків від вихованців групи продовженого дня. Співали майже всі.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде ми Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
І вчителі не залишились без нагород. А сертифікат «Учитель року» отримала.
Педагог-організатор, по сумісництву учитель Крамцова Олена Михайлівна.
А у фіналі свята останнього дзвоника
Ми наповнюємо свої серця любов'ю, радістю, надією. І, звичайно, всі ми, українці, маємо одну спільну мрію.
Жити у мирній країні, де наші щасливі діти.
Бо це щастя.
Бо це щастя співаємо гімназією.
Щастя!
запросили випускників четвертого класу заспівати разом з усією гімназією пісню «Бо щастя це».
Бо щастя це раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це мій друже, є ти і я. А тепер разом з нами раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це мій друже, є ти і я. Мрій із нами ти крила мати, щоб у небі, мов птах, літати. Мрій про те, що здобув І про яскраві сни. Це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це мій друже, ти і я. А тепер разом з нами раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це мій друже, ти і я. Раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це мій друже, ти і я.
Ось таким було свято у ліцеї «Крокус», після закінчення якого ніхто не хотів йти. І, до речі, ми розуміємо, що у гімназії «Крокус» нема випускників, але колись у дві тисячі чотирнадцятому році у школі номер два були першокласники. І зараз вони випускаються в інших школах, ліцеях. Тому подивіться, може ви побачите себе, якими ви були одинадцять років тому.
Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, кришталевий дзвін. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь для усіх. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, кличе в школу він, у дитинство дорослих малих. Дощик накрапає, бульки на калюжах. Я іду до школи в перший клас. Весело вступаю і радію дуже. Перший дзвоник вже дзвенить для нас. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, кришталевий дзвін. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь для усіх. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, кличе в школу він, у дитинство дорослих малих.